Повністю підтримую, і не просто підтримую, я працюю в цій комісії, попри всі чутки. І хочу сказати, що дійсно здвинулося з мертвої точки. Хочу особисто висловити подяку саме тим депутатам, які ініціювали цю робочу групу. В робочій групі працює перший заступник, в робочій групі працює заступник з цих питань, з комунальних питань Кропивка Юрій. Я працюю в цій робочій групі, і я думаю, що за день, за два, за три в нас здвинеться все з місця. Будемо в центральній частині міста в першу чергу вивозити сніг. Я думаю, ви звернули увагу, що зараз по 4, по 5, по 6 зупинок в день прибирається повністю. Але колапс, хочу сказати, по всій Україні, і будемо боротися, у нас іншого варіанту немає, тому що на сьогоднішній день це наша робота, наше завдання.
Олександр Федорович, а що з виконкомом? Ви запропонували, депутати відхилили.
Да, що сьогоднішній день, на щастя чи на жаль, територіальна громада і законодавець написали в законі чітко, чорним по білому, що склад виконкому пропонує тільки міський голова. І як цей склад виконкому буде пропонуватися, чи по одній людині, чи всі загалом, теж міський голова. Хочу сказати більше, що заступників міського голови теж пропонує тільки міський голова. І чи це буде, як кажуть, пакетом, чи це буде по одному, то це буде приймати рішення міський голова.